Ми розшукуємо восьмирічну Софійку Олійник, яка за загадкових обставин зникла ще у березні цього року. Допомогти відшукати дитину дуже просить її бабуся. Я поспілкувався із нею та з'ясував, що жінка втратила зв'язок не лише з онучкою, а й з донькою. І уявіть, вже понад 7 місяців нічого не знає про долю своїх рідних.
І так ми більше нічого не знаємо, де вона з дитиною, що з ними. І от в такому ми живемо, в такому потрясінні.
Пані Рита розповіла, що її донька з онучкою мешкала у столиці на вулиці Миколи Соловцова. І коли почалась війна, із Києва поїхали не одразу. Приблизно тиждень вони провели у своєму будинку.
Коли почалася війна, вона з дитиною були у підвалі, ховалися від снарядів, і вона разом з людьми в евакуаційному поїзді поїхала. І вже коли вона була в поїзді, до неї позвонив батько і каже, як ви там? Але зв'язок обірвався, вона сказала, що вони у поїзді, було чути, що діти гамірно, і зв'язок перервався.
Отже, приблизно за тиждень від початку війни, у перших числах березня, донька пані Рити Олійник Світлана разом із своєю дитиною Софійкою Олійник вирішила евакуюватись зі столиці. Родина поїхала у напрямку Закарпаття і телефонувала батькам з потягу. Хоч зв'язок і обірвався, наступного дня вони знову додзвонились і з'ясували, що дівчата дістались пункту призначення.
На слідуючий день знову батько з нею зв'язався, вона сказала, все добре, ми в Закарпатті, але знову зв'язок перервався, було чути багато людей, і більше ми не змогли зв'язатися з нею.
Більше від Олійник Світлани та її восьмирічної донечки Софійки не було жодної звістки. Спершу пані Рита думала, що, можливо, її донька загубила телефон, тому і немає зв'язку. Та згодом зрозуміла, що її дівчата просто зникли, і де вони зараз, жінка навіть припустити не може. Тому дуже сподівається на вашу допомогу.
Я дуже би хотіла просити людей небайдужих, якщо чи побачите, чи знаєте щось, хоч люба інформація, щоб зателефонували.
Ми з вами чи не єдина надія пані Рити, тому дуже важливо запам'ятати обличчя зниклих. Восьмирічна Софійка Олійник виглядає плюс-мінус на свій вік. Її зріст приблизно 120-130 сантиметрів. У неї світло-русяве волосся та сірі очі. Маму Софії звуть Світлана, їй 36 років. Вона худорлява, на зріст приблизно 170 сантиметрів. У жінки темне русяве волосся та зелені очі. Якщо ви десь бачили Світлану та її донечку Софійку або знаєте, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.
Цей номер діє у 29 країнах Євросоюзу. Хто зна, можливо, через війну родина зараз перебуває десь в Європі. І якщо там за кордоном мене хтось бачить у соцмережах, прошу також зверніть увагу на фото Софії та її мами. Повідомити необхідну інформацію завжди можна і у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. Маю ще одну історію зникнення дитини. Це семирічна Дарина Чичканова, про долю якої вже майже 7 місяців нічого не відомо. Та й, власне, інформації про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що востаннє дівчинку бачили на Луганщині ще 12 квітня у містечку Новодружеськ. Це усього в 10 кілометрах від Лисичанська. Територія окупована, тож зв'язку там немає, і ситуація в регіоні лишається доволі неспокійною. Але я дуже сподіваюся, що з дитиною все гаразд, тому звертаюся особливо до жителів Сєвєродонецького району Луганщини, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї світле волосся та темні очі. Виглядає Дарина на свої 7 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні, або ж пишіть в телеграму чат-бот служби розшуку дітей.